Про гігантські поклади газу в Україні повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Від ваших дій. В Україні покладів газу по всім дослідженням різних е, авторитетних організацій ми на другому, на третьому місці в світі по покладам.
Чи так це? Через день після цієї заяви прес-служба українського прем'єра, відповідаючи на запит Д В, заявила: Гройсман обмовився, бо мав на увазі не весь світ, а лише Європу. Щоправда, офіційного спростування так і не було. За даними Міністерства енергетики США, найбільші родовища блакитного палива має Росія, поклади якої оцінили у сорок дев'ять трильйонів кубометрів. На другому та третьому місці Іран та Катар. Україна на двадцять четвертій сходинці у світі з однією цілою однією десятою трильйона кубометрів. Але навіть якщо прем'єр мав на увазі лише Європу, то на які саме усі авторитетні дослідження він посилався? У прес-службі Гройсмана нам не відповіли. Утім, авторитетних міжнародних досліджень не так вже й багато. Тож Д В перевірила, чи підтверджують вони тезу про те, що Україна у топ-трійці Європи за газовими покладами. Окремих рейтингів щодо родовищ виключно у Європі немає. Деякі дослідження виділяють Європу і Євразію в одну групу. Так, приміром, в останній доповіді British Petroleum про глобальні тенденції в енергетичному секторі за дві тисячі шістнадцятий рік, якщо не враховувати держав Центральної Азії, Україна опиняється на четвертому місці після Росії, Норвегії та Нідерландів. Українські газові поклади оцінюють у нуль цілих шість десятих трильйона кубометрів. Схожа картина в аналогічному звіті OPEC, де Україну також занесли до групи країн Євразії. Тут українське родовище оцінюють у нуль цілих дев'ять десятих трильйона кубометрів, і вона серед європейських країн опиняється на третьому місці після Росії та Норвегії.
Висновок.
Україна точно не друга, третя у світі за покладами газу. Проте можна сказати, що вона посідає друге-третє місце у Європі, якщо не враховувати російських родовищ, які розташовані переважно на азійській території Р Ф.
Sands, so they get a lot of natural resources, cheap natural resources.
Але самі лише газові поклади ще не означають енергетичної незалежності. Досягти її можна, але лише за умови, якщо українська влада знизить рівень корупції та усуне олігархів від впливу на галузь, що у короткостроковій перспективі виглядає нереалістично.